На території Коростенської центральної міської лікарні встановили наземну сонячну електростанцію потужністю сто п'ятдесят кіловат. Електрик Руслан Котвицький розповів Суспільному, що електростанцію підключають в тестовому режимі.
Монтуємо кабеля підключення станції. Ну, ми підключаємо, але ще не запускаємо. Завтра, післязавтра вже будемо пробувати запускати. Це повинно бути добре.
Сергій Ковердун, генеральний директор лікарні, розповів, що встановили сонячну електростанцію за грантові гроші – сто тисяч євро, які надали Німеччина та Швейцарія.
Цей проект обійшовся в п'ять і чотири мільйона. На сьогодні ми вже заплатили дев'яносто тисяч євро організації, яка зробила цю роботу, і десять тисяч євро європейські фонди нам нададуть по факту, коли ми дамо документи, що ми включились в електромережу і ми отримуємо електроенергію від цієї станції. Тоді вони доплатять ці десять тисяч євро. Мільйон гривень попросили міської влади, свої кошти заплатимо по факту завершення підписання кінцевих документів. Десь біля триста п'ятдесят тисяч – це ті безпосередньо, які, ну, які ми вже заробили.
Сергій Ковердун каже, що електростанцію встановили на території лікарні, яка була в занедбаному вигляді. Зробили асфальтну дорогу і стоянку. За словами директора лікарні, сонячні батареї допоможуть зекономити гроші з міського бюджету.
Вона буде виробляти порядка сто п'ятдесят кіловат. Якщо літом в сонячну погоду ми стільки споживати не зможемо, в зимовому місяці поки не готовий сказати, але ну, я думаю, що нам вистачить для проведення робіт в нашій центральній міській лікарні з тими об'ємами, які зараз ми споживаємо. На випадок блекауту у нас є запас палива і в нас є генератори біля кожного відділення. Електростанція буде працювати тільки коли є електроенергія, сонячна електростанція. Це економія коштів.
Сергій Ковердун каже, що найближчим часом станцію підключать до електромережі. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.